Обрати цікавий, вдалий, насичений табір на літні канікули видається доволі складним завданням, але й помилитися з його вибором доволі важко. Привіт-привіт! З вами Дячишин Вікторія, і сьогодні саме я розповім вам про табір дня.
А вам колись було лячно чи просто не хотілося їхати від батьків, рідних та друзів в табір і не бачитись з ними декілька тижнів? Або ви з легкістю можете заснути лише у своєму ліжку, а не в іншому місті, чи, наприклад, наметі для походів. Тоді не переживайте, адже є цікаве рішення і в такій ситуації.
Існують табори літнього дня, тобто ви приходите весело й активно проводите час, як робили би це в інших таборах. Однак ввечері ви повертаєтесь додому. Це ніби школа, яка триває трішки довше, там немає контрольних робіт та не треба ходити у шкільній формі.
Жарти жартами, але це гарне вирішення. Якщо ви не хочете їхати далеко в літній табір чи хочете спробувати щось нове, цікаве та незвідане. Але завжди маєте змогу повернутись додому, адже табори дня – це як звичайний табір, але без спільної вечері та ночівлі.
У таких таборах можна круто і весело провести час, наприклад, попрактикуватись у своїх знаннях з англійської, позайматися спортом та ходити на безліч екскурсій. Часто такі табори проводять школи, іноді це є декілька днів різних активностей, які є або обов'язковими, або бажаними для учнів школи.
Однак найчастіше школи організовують табори дня, які тривають від 10 днів. Там ви разом смачно обідаєте, пізнаєте різні професії та види спорту, отримуєте корисні знання, знаходите чудових друзів, нові хобі та просто гарно проводите час разом. А ввечері ви повертаєтесь додому, де завжди зможете відпочити з рідними та погратись з домашніми улюбленцями.
Такі табори одного дня мають й інші цікаві особливості. Якщо ви думаєте, що будете просто сидіти на одному місці, ні-ні-ні. Тобто ви можете поїхати туди, де ще ніколи не були. Від мальовничих гір, озер, морів до величезних ферм, де можете смачно поїсти та погладити тваринок.
Іноді табори дня містять невиїзну екскурсію, тобто ви зможете краще дослідити рідний край, де народилися. Звісно, може здаватися, що ви все тут знаєте і скрізь були, але насправді ми стільки ще не знаємо про рідні місця, а скільки цікавих історій є про вулички й будинки, що бачимо ми щодня, а знають їх лише екскурсоводи.
Що ж, друзі, табір дня – це гарне рішення для літніх канікул. А з вами була я, Дячишин Вікторія. Па-па!